Ми часто чуємо, як тато віддає доньку на весіллі, але рідко замислюємося про мам і їхніх синів. А даремно, бо мама теж колись віддає не менш цінне, те, що ніколи не повернеться. Я віддала право бути тією, кого він обіймає і цілує. Віддала моменти, коли саме мене він шукав очима серед натовпу. Віддала перші дзвінки, коли йому важко. Віддала сміх посеред дня, той, що був тільки між нами. Віддала місце його головної дівчини. Віддала шматочок свого серця. Я віддала свого сина. Десь глибоко я знаю, він завжди любитиме мене, але також знаю, тепер він любитиме її більше. І це нормально. Саме так я зрозуміла, що він знайшов свою єдину. Хіба не цього ми хочемо? Щоб наші сини обрали жінку, яку поставлять на перше місце, навіть якщо ми станемо другими. Тож, мами, любіть його, поки ви ще перші. Цілуйте його дитяче обличчя і не поспішайте відпускати ті незграбні підліткові обійми. Підвозьте до школи, навіть коли він мовчазний й буркотливий. Слухайте, коли йому потрібно виговоритися. Приймайте його друзів з теплом. Приносіть таблетки до школи в сотий раз, можливо, в нього болить голова, а можливо, він просто хоче побачити вас на хвилинку. Сидіть поруч із лікарняним ліжком, навіть коли він помилився. Насолоджуйтеся кожною миттю під вогнями п'ятничних вечорів. Любіть його, прощайте його і прощайте себе за те, що зробили не ідеально. Бо одного дня ви віддасте його. Ви стоятимете і дивитиметеся, як він дарує своє серце коханню свого життя. Ви танцюватимете, слухаючи його слова про те, ким він став завдяки вам. Він обійме вас міцно, і в тих обіймах буде трошки прощання. Ви станете його другою, найважливішою жінкою. І це буде неймовірно важко, але правильно.